Закінчився відкритий чемпіонат міста Житомира серед чоловіків та серед жінок. Значить, у чоловіків перше місце з результатом 7,5 очок і коефіцієнтом Бугальця 49 посів Веремій Богдан. Так, хто там?
Вам конец. Поздравляю.
Так. Теж 7,5 очок, але трошки гірший Бугальць у Олішевського Андрія, який під час чемпіонату міста ще встиг виграти дуже сильний турнір в місті Бердичеві міжобласний. Так, бронзову медаль завоював Випханюк Ігор, 7 очок. 6,5 очок, перше, чисте четверте місце у Хитрича Романа. Тренера ДЮСШ номер 1. П'яте місце, 6 очок, Шпаковський Віктор. По 5,5 очок набрали Самольотов Євгеній, Кудряшов Юрій та Колесніченко Павло. Колесніченко Павло посів перше місце серед юнаків, там обмежений вік був 96-й рік народження і молодший. Так?
Школяри.
Колесніченко.
Школяри.
А що, то наконец фініш.
Так. Дев'яте місце посів Вінгловський Казимір. І він же показав найкращий результат. Чемпіоном міста став серед ветеранів. Так. Десяте місце Ратнер Давид дуже добре виступив. Так, але юнаків тільки одне місце То він тут, крім місця, головне, перший розряд підтвердив і рейтинг хороший здобуде, так що він одержить своє по іншим статтям. Так дуже несподівано, дуже добру гру показав. От. Здобув багато перемог яскравих. Так, далі Мілешко Максим, Вітковський Олександр, Трофименко Денис, Фольберт Павло, це по 5 очок. Іргашева Заріна тут 4,5 набрала. Найкращий результат серед жінок, але у нас окремо був жіночий турнір, так?
Вона єдина й була.
Так. Так, далі Трохимишин Іван, Кучерук, Боровіцький, Аліфір, Наумчук, це по 4,5 і так далі. Там. Так, тепер ще в заліку серед ветеранів. На другому місці опинився Грибан Андрій. 4 очки. Щоб в нього менше телефон дзвонив, то може ще вище піднявся. В турнірній таблиці. Так. І третій результат серед ветеранів у Карчевського Миколи. 3,5. Ну, четвертий залишився Безпалько Володимир на півочка. Відстав 3 очки набрав. Так, серед